Всім привіт! Що ж, друзі, сьогоднішнє наше відео хочемо розпочати з відповіді на один з коментарів. Зазвичай відповідь на коментарі дають в письмовій формі, але ми прийняли рішення, що можливо хтось коментар читає, хтось не читає. Коли відомо, від, дамо відповіді таким методом, то буде більша можливість це почути і побачити. Значить, питання в самому коментарі було таким чином сформульоване, що в нашій мові використовується дуже багато суржику. Ми з цим повністю згідні і хочемо попросити всіх вибачення. У майбутніх відео ми помаленьку будемо виправлятися. Я гадаю, що незалежно від віку, завжди є час для того, щоб чогось навчатися. Отож, повертаємося до попередньої теми. Хочемо сьогодні показати вам, якими ми користуємося ящичками, так як їх ще називають рамконоси. У нас тут є один тип, ну три ящичка. Залежить все від віку використання. Один з них є новенький, яким ми ще не користувалися. Є один середнього типу, яким ми користуємося десь орієнтовно шість, можливо п'ять років. І найстарішечкий це, яким ми вже користуємося десь більше десяти років. Отже, почнемо з середнього. Давайте краще тако відкриємо. Ящичок зроблений з Д В П, і цей, і цей з давніших. Вся справа в тому, що ящички, які зроблені з Д В П бумаги, і ящички вже нові, які ми декілька штук зробили з фанери, є дуже велика різниця. Різниця взагалі залежить від того, від термінів їх придатності. Якщо ящичок ви зробите з фанери, фанера четвірка, то термін придатності цього ящичка буде обов'язково збільшений вдвічі. В ящичок входить шість рамочок. І обов'язково треба робити таким чином, щоб коли входить шість рамочок, ще має бути свобідний хід, десь орієнтовно півтора, можливо і більше сантиметрів. Бо якщо на рамочці є трошки напрополісовано, то потім шосту рамочку треба буде запихати з таким, скажімо, тяжістю, а ще буде тяжче витягнути її з ящичка.
І от зараз візьмемо ящичок, яким ми користуємося більше десяти років. Теж він зроблений з Д В П. Користуємося десять років. Но вся справа в тому, коли ми покористувалися десь років три, і дно в ящичку у нас вже, скажімо, зогнило. Не зогнило, так як пасічник ставить ящичок чи на росу, чи на якусь мокру землю, ну буває по-всякому. І сама Д В П-бумага, вона набрякає, потім починає деформуватися. А коли всередині ставимо рамки з медом, обов'язково скапує мед. І потім є проблема, чи помити його, чи шкрабнути. І після набряку потім вже ця бумага не стає на своє місце, вона так і набухша лишається. Тож ми через три роки використання прийняли рішення зробити дно і саму кришечку, чи назвемо дашком в цьому ящичку, з дюралевої пластини. Можна використати і оцинкований, оцинковану жесть або алюміній. Але в порівнянні з попередньо названими металами, то дюраль трошки кращий, він більш такий пружний і тривалий час буде слугувати вам. Отже, дюраль ставимо, пластину дюраліву і на дно, і так само на версі. Коли відкриваємо, тут навіть і не знаю, чи буде дуже добре видно, ось ця Д В П бумага, вона вже набрякша. Але ще, я гадаю, що там деяких, можливо, рік, можливо, два, цей ящичок ще буде нам слугувати. Так, зараз ми відставимо. Я гадаю, хто на майбутнє буде робити ящички, та й взагалі, чи виробники, чи ми самі робимо, чи пасічник робить сам такі ящички. Відносно дешевше зробити з Д В П. Але повірте, лучше заплатити трошки дорожче за саму фанеру і користуватися будете дуже довгий час. Якщо такий у нас Д В П вже відпрацював десять років, то з фанери буде, ви зможете користуватися років п'ятнадцять-двадцять, це сто відсотків. Зверніть увагу, брусочок ми ставимо з зовнішньої сторони, і от нижній брусочок, і верхній брусочок. Є виробники, або хто робить ящичка, ставлять і З внутрішньої сторони. Ну, ми з внутрішньої сторони не ставимо по тій причині, бо він потім чи треба прошкрабати всередині, чи протерти, чи промити. Цей брусочок трошки мішає. Це одна з причин, що ми не ставимо. А друга з причин, коли цей брусочок стоїть з зовнішньої сторони, потім, коли ми прикручуємо цей дюраль, він пов'язується з цим брусочком і з основою самого каркаса цього ящика. І тоді саме дно і весь сам ящичок він стає пружнішим і все тримається більше купки. А верхній брусочок ми прикручуємо для того, бо на ньому і крепиться сама ручка, і так само він тримає основу верхньої частини цього ящичка. Е, Петлі ми використовуємо ящичку такого типу, їх можна ставити або таким методом, от тут у нас він закріплений з наружньої частини, зовнішньої. А скажімо, в цьому ящичку вже другим методом. От, зверніть увагу. І перші, і другі варіанти працюють чудово. Обов'язково в ящичках ми ставимо такі заверточки. Зверху кріпиться пластинка вигнута і з прорізю, а тут пластинка із різьбою. Нарізна різьба на шість. Коли ви ящичок закрили, три оберта і він вже закритий. Ручку ставимо таким методом. Колись ми позичали ящичка і, скажімо, замість цих пластинок був ремішок стояв. Ну, з ремішком незручно. Вже відколи оці, навіть якими ми користувалися довгий час, і нові ми кругом використовуємо пластинку. І зверху брусочок. Ця ручка дуже чудово відкидається і в одну, і в другу сторону. Якщо є потреба, можна поставити. І навіть пасічник, коли взяв в руки, то і зручно нести, і взагалі. Така ручка в використанні дуже чудова. Так що ми можемо порекомендувати, нікого не заставляємо робити ящички з фанери, бо з фінансової частини це трошки буде більш затратно. Але повірте, лучше раз заплатити трошки дорожче і користуватися будете набагато більший термін.
Я гадаю, що з ящичками, напевне, що все. Навіть цей ящичок, якщо ми візьмемо, поставимо його. Пружність цієї самої пластини дюралевої така, що може пасічник спокійно сісти от, і присісти. Вона тримає дуже класно. І що ж, у нас зараз ще з'являється така нагода, задавали нам питання, ми хоч на цей коментар давали вже неодноразово відповідь, запитували, як, де в нас ручки на вуликах і якими ручками ми користуємося. Ось якраз ми занесли ті магазини, які ми вам показували, що ми красили, вони вже висохли. Ми оббивали їх уголочками і водночас прикручували ручки. Чи це магазин, чи це корпуса, ми кругом використовуємо такого типу ручки. У нас на вуликах-лежаках є трошки таких відкидних ручок, але відколи ми почали користуватися такими, то вже в майбутньому, ну, в майбутніх всіх вуликах ми ставимо тільки такі ручки. Якщо навіть вставити, це не фрезеровка. Взяв, можна добре взяти і не переживати, що може вискользнути з руки чи щось подібне. Повірте, коли пасічник ще молодий, сили є багато, взяв руки і не чутися ні сили в руках, нічого. А з віком, коли вже трошки старішечки, так, то спина, то руки. І от в даному випадку такі ручки є найкращим варіантом. Ми ручок не рекламуємо, ми просто показуємо, якими ручками ми користуємося. Що ж, і ще у нас був коментар, задавали нам питання, що ми робимо з старими рамочками. Зараз ми вам покажемо. Так, друзі, ось ми знаходимося біля рамочок стареньких. Вони перед вами. Значить, після того моменту, коли ми вирізали суш, стопили, рамки ми обов'язково калібруємо, які вже непридатні, ми просто викидаємо і використовуємо їх як паливо. В другій частині рамочок, які піддаються якомусь ремонту, ми щось там робимо, можливо, треба замінити боковинку чи верхній брусочок. Всі остальні, які придатні для використання, ми всі рамочки перешкрабуємо, поновляємо в них отвори, де входять, де входить дріт, натягуємо новий дріт і використовуємо ще раз. Дріт натягнули, намостили, от є можливість, можна подивитися.
І все. І таким чином використовую. Термообробки рамочка ми не робимо ніякої. Є багато варіантів, що роблять термообробки. Ну, ми не пробували, і я гадаю, що кращої термообробки, як самі бджілки, зробити неможливо. Що ж, друзі, дякуємо всім за перегляд. Бажаємо вам здоров'я, мирного неба. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Все буде Україна!